Придумав і виготовив ось таку конструкцію. Це не сані Санта Клауса. Це дуже класна річ. Зараз я продемонструю, покажу, що це таке. Це поки опитний образець. Це треба срочно запатентувати, поки китайці не вкрали. Зараз я покажу, як воно діє і що це таке. Зразу відкриваю карти. Це, друзі, релакс, кресло-качалка, гамак, два в одному. Показую, як воно працює. Показую, як воно працює. Дуже комфортне, удобне. Є два положення. От положення сидячи. Ось так може бути. Положення лежачи. Ось так. Тут взагалі так виважено зробив, що навантаження на ноги немає ніякого. І також можна гойдатися. Ось такий варіант, спинка буде регулюватися. Так що, друзі, кому цікаво, не забувайте підписуватися на мій канал, буде багато цікавого контенту, коментарі і вподобайки.